Сьогодні увесь світ відзначає Міжнародний день метеоролога. В зв'язку з цим ми вирішили поцікавитись у рівнян, а чи довіряють вони синоптикам?
Конечно, я сам синоптик. Да.
Серйозно, вчиться на синоптика.
Ні. Ну, тому що синоптик U A, наприклад, неправду говорить. Ніколи. Ніколи не, не звіря... Ну, якби погода, ну, не, не, не була така, як вони казали.
Вони інколи брешуть, інколи не брешуть. Коли, е, як вийде, подивиться, ага, дождя нема, Іван Іванович, е, давай, що вже нема дождя. Що вони, вони точно определяють? Синок, та це все брехуни.
Не. А потому что, говорят, дождя нету, а за окном дождь льется.
Да, довіряю.
Синоптикам доверяю, но милиции не доверяю.
Наполовину довіряю. Часом вони обманюють, не говорять так правду, як треба.
Ну, можна сказати, скоріше всього, що довіряю, але більше покладаюся на свої м, такі, якби, внутрішні чуття. Дивлюся за природою, бо птахи і тварини багато більше, набагато більше кажуть, ніж метеорологи.
Ну, я довіряю, наприклад.
Не вельми.
Иногда да.
Ну, раз через раз. Не вгадаєш. Раз скажуть правду, раз не дуже. Народний календар, він складувався ж не, не десять років назад, і не п'ять років назад, а сотні років назад. А зараз, так сказати, зараз, як воно називається, потепління взагалі йде. І вже не вгадаєш так, як по тому.
Не завжди. Був гіркий опит. <laughs> Їхали відпочивати, дивилися, яка погода. Приїхали і пішли дощі, а сподівались на сонце, на гарну погоду.
Буває, підводять, але так плюс-мінус там один градус, то таке.
Ну, коли співпадає, коли й не, не зовсім.
Ні, не завжди.
А більш за все довіряємо. Ні. Не дуже.
Не дуже, бо я родився в рік мавпи, ще й рак. Ну, зараз це дуже все погано.
п'ятдесят на п'ятдесят. Як вийде, вони іноді в вікно просто не дивляться.
п'ятдесят на п'ятдесят – саме такий рівень довіри опитаних рівнян до синоптиків. Ми ж, в свою чергу, хочемо побажати метеорологам словами класика. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Павло Невесенко, Тарас Дудей. У ритмі подій.